Ну, а треба щось з головою, нога і тіло таке, знаєте, як через тебе каток перейшов. Я ще пам'ятаю, що коли ми зустрілися сутичку з Барбузом.
Всі троє осіб зараз були оглянуті працівниками міліції, про що складені відповідні процесуальні документи, і зараз їх будуть звідси доставляти на оранжерейну для проведення розтину, оскільки так вимагає чинне законодавство для встановлення причини смерті.
Всього до медичних закладів звернувся 351 громадянин станом на 6 годину. Госпіталізовано 241 учасник масових цих акцій і заходів, які відбулися. Станом на 6 годину померло 25 осіб, з них 7 працівників міліції.
Питання ще щодо загиблих.
Пуля прошла через глаз и разрушила головной мозг. Один погиб, пуля попала через грудную клетку, пробила легкое и печень. Второй, третий, вернее, печень и селезенку. Вот. И четвертый от также черепно-мозговой травмы от удара.